Гарбуз – універсальний продукт, який з давніх давен використовували в різних стравах. І головне, він надзвичайно корисний для здоров'я.
У гарбуза багато ефірних масел та антиоксидантів, які допомагають е, збагаченню крові. Вони вбивають антиоксиданти, в першу чергу вони вбивають ракові клітини. А гарбузове масло, воно допомагає стабілізувати е, якість крові, тобто знизити цукор, і плюс шкіру нашу.
Гарбуз восени став не лише корисним продуктом, а й стильним елементом декору. Багато закладів прикрашають ним свої вітрини, а також додають як основний інгредієнт у сезонні страви та напої.
Гарбузові страви ми вже починаємо вводити. У нас є гарбузовий лате. І зараз ми хочемо ввести гарбузовий крем-суп на соєвому молоці, подавати його теж з мікрогріном, з сухариками на, на основі прованських трав. І теж будуть другі страви. Це такі, як паелья іспанська, вона готується з морепродуктами, з овочами, але ми хочемо зробити більш напрямок на нашу трошки національну кухню, щоб там і гарбуз був, щоб там і насіння гарбузове було, тому що це ті продукти, на яких становилась наша кулінарна історія нашої держави.
Особливим попитом у відвідувачів кафе користується гарбузове лате. Напій з'явився в меню лише кілька тижнів тому, але вже встиг стати справжнім осіннім хітом.
Це досить неважко, просто додається гарбузове пюре, взбивається разом з молоком і зверху посипається гарбузовим насінням. Є люди, які ніколи не пробували, вони цікавляться, пробують. Комусь подобається, комусь ні. Гарбуз – це такий специфічний продукт.
Гарбузові страви можна легко приготувати і вдома. Достатньо мати кілька основних інгредієнтів, і можна створити справжні кулінарні шедеври.